Всім привіт! По вашим проханням знімаю для вас розміри своїх окучників, які я зробив для посадки часнику та цибулі. Я вже їх перевірив. На жаль, після дощу город сирий був, але нічого, справилися. Значить, є недоліки, я їх вже виправив, ну і вам зараз все покажу. Так що поїхали. За основу я взяв уголки сороковка, зварив з двох уголків квадрат. І це в мене така вийшла основа. Значить, довжина її 80 см. На окучники я також взяв уголок сороковка, довжину зробив 35 см, але вам раджу робити на 40 см, тому що земля пішла сира і в мене ось тут трохи стала вона затримуватись. Тому вам раджу зробити длинше. 40 см буде достатньо. Якщо подивитись збоку, то бачимо, що я варив ще два уголка, які заходять під раму і вони працюють як рычаг, щоб не зламалась оця вся конструкція. Довжина цього уголка 27 см. З іншої сторони так само. Також встановив маркера, вони регулюються. Висота маркера 30 см. Уголок, який виконує функцію кріплення к мотоблоку, довжиною 16 см. Ну і, мабуть, саме головне — це вуха, як я їх зробив. Я вам трохи тут начеркав, і давайте тепер спробуємо розібратися. Значить, дивіться, взяв я лист металу двійка і повирізав отакі куски металу. Значить, висота 20 см, тут також 20 см і шириною 14 см. Давайте зараз я вам покажу, який угол в мене вийшов зрізу. Немає чим заміряти, я вам зробив ось так. Положив я лист металу під 90 градусів. Бачите, якщо по доски дивитися, 90 градусів. І ось тут ми відміряємо 7 см і це все діло зрізаємо. І зверху так само.
І далі. Далі я таки варив, але мені не сподобалось. Довелось зрізати, ось бачите, отут угол. Довелось мені зрізати. Дуже широкі канавки виходили, як під картоплю, так що я трохи їх звузив. І дивіться, що я зробив. Внизу нам треба зрізати, бачите, я вам начертив пунктиром, отакий кусочок, щоб було краще. Значить, якщо брати знизу, від точки нижньої до цієї відступаємо 6 см. А збоку ми від цієї точки і до верхньої відступаємо 14 см. І цей уголочок зрізаємо. І виходить ось так. Бачите, камера передасть вам, сріз іде. Оце воно, так воно працює. Я думаю, вам буде зрозуміло, як це я робив. Ну і як ви помітили, мабуть, сира земля плохо проходила, і всі уголки я їх трохи загнув. Отак. І тоді воно все пішло, і навіть сира земля. Та й пішло діло. На городі, як завжди, все видно, що треба допрацювати. Ну і далі, що я буду робити, так це отакі носики. Взагалі я працюю після фрези, то вони, в принципі, і не треба, ну але з ними буде краще. Ось так будуть кріпитися, і це вже буде ідеально. Повне відео, як я працював цими окучниками, я вам виставлю завтра. Ще треба його доробити. Так що подивитесь. На рахунок зварки не звертайте уваги. Я вже писав в коментах, зварку позичив у сусідів, маски не знайшли, і це я закритими очима все прихвачував. Як придбаю собі зварку, то все це діло обвариться, все буде ідеально, і потім знову покраситься. Так що якось так. Всім бажаю гарних конструкцій, робіть та насолоджуйтесь роботою. Всім пока, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був Юрій Воробйов.